Цей сюжет е, присвячений тому, я тільки їздив, проїжджав, бачив багато солдат, все, вони приїжджають оглохші, деморалі- деморалізовані, скажімо так, інваліди, бачив інвалідів, от, які їхали вже списані були з армії без нирок, там, без того, без кісті. Ну, такі картини. Знаєте, що саме цікаве? Що вони розказують такі речі, що е, волоси стають дибом. Але на камеру всі бояться. Бояться, не хочу їх сцикунами називати, вони там таке витримали, але от е, уявіть, що вони не боялися бомб, вони там умирали, страждали, а от на камеру бояться сказати проти цієї влади. Такі залякані, очевидно, чи що. Ну, от один розказує під Бахмутом. Там їхня рота буквально полягла за десять днів. За десять днів від ста чоловік залишилося пару людей. От. Ну, звісно, не всі е, були вбиті, там були там і контужені, і поранені. Але от сто, сто чоловік без підтримки, над ними висіли ці квадрокоптери, як не странно, він говорить, ті квадрокоптери не давали поспати. От, і, ну, отак. А зараз он дивлюся, біля мене, от, е, на, напроти мене проїхало, ну, за п'ять минут, мабуть, п'ять міліцейських машин. Це за п'ятсот кілометрів від тилу катається тут бидло це. І е, цікаво, по всій Україні розставлені ці плакати, е, штурмові бригади, Національна гвардія України. І шукають лохів десь в селі, там, в місті, приваблюють, Національна гвардія там. А мінти самі мусора кончені. Ніхто не йде в ту е, Національну гвардію. О, тут, от, прямо переді мною роз'їжджають туди-сюди. І ще що цікаво, в Києві, ну, тисячі машин на, ні- на військових номерах. Що вони там роблять? Тисячі машин. Куди не кинься, одна, дві, три машини на цих чорних військових номерах, е, камуфльовані. В Києві м- не тисячі, а десятки тисяч військових машин. Вони не на фронті, а чомусь в Києві чи в тилу. Оце отак. Одні воюють, а другі на тих машинах жирують.